У Львові народний спів допомагає опанувати емоції жінкам, які втратили близьких на фронті. У тихому місці вони збираються разом і виконують фольклорні матеріали з усієї країни. Частина учасниць співали тільки в дитинстві, інші взагалі ніколи цього не робили. Втім, найголовніше в процесі не вміння, а життєдайна сила творчості, яка наснажує цих жінок впоратися з втратою чи довгим очікуванням. Роман Гаврилів продовжить.
Красна дівонька сад підмітала, сад підмітала, вже й Христос, вже й воскрес.
Узимку колядки та щедрівки, а нині гаївки. Щомісяця жінки, які чекають або втратили близьких на фронті, збираються разом, щоб виконувати народні пісні.
Я вас дуже прошу, співайте максимально безвідповідально, прошу вас. Не думайте про те, що там може бути щось фальшиво або щось не так. Просто максимально для себе. Просто весь цей час використовуйте для тих процесів, які потрібні кожній з вас.
Відволіктися від тривожних думок прийшла і Марія. Вона родом з-під Покровська, її чоловік уже четвертий рік боронить від окупантів, зокрема і рідний Донбас.
Я в постійному очікуванні. Ми чекаємо на чоловіка разом з донечкою і старшим сином. І це дуже важко, того що постійно ми не маємо зв'язок іноді з ним.
В музичній школі мені сказали, що слуху нема, тому...
Збрехали. Це взагалі, Тоню, це якийсь нонсенс.
Допомагає створити відповідну атмосферу вбрання. Всі у вишиванках, а зібратися вирішили в етнохаті. Пісні з різних куточків країни. Ця із Сумщини.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темна, і ти зоре ясна, я грай, море, грай.
Під час зустрічей учасниці діляться своїми історіями. Чоловік Олени зник безвісти восени 2023 року.
Там була така дуже важка ситуація, це вже була Авдіївка, коли її накривало всім, чим тільки можна. І з попереднього завдання він сказав, що вони ледве вийшли. Було дуже багато втрат, і на це вони пішли набагато швидше, і так сталося.
Разом із мамою чекає і 12-річна донька.
Ти мусиш знаходити натхнення, особливо в даній ситуації. Та я дитині за мамою, за татом. Власне ж, я живу ради неї, тримаюся. Чекаємо чоловіка разом. І треба десь шукати, власне, ту підтримку серед тих, хто розуміє. Тільки так, бо по-іншому не вийде.
Наталія Рибка-Пархоменко, яка викладає жінкам, до того ж актриса Львівського театру імені Леся Курбаса. Вона вірить, що народний спів насправді допомагає відновити сили.
Вони дуже змінюються, вони починають більш усміхатися, вони спішать на цю зустріч, поспішають для того, щоб виспіватися, виговоритися.
Для того, щоб побути в колі таких само, як і вони. І я бачу, що ці зустрічі, вони є дуже зцілюючими.
Терапію співом організовує Офіс підтримки родин військових. Потрапити на заняття можуть усі охочі, кому потрібна психологічна підтримка.
Потрібно написати на сторінку Офісу підтримки родин військових про те, що я би хотіла спробувати себе у співочому ретриті, і написати, чому вам це потрібно, чому для вас це важливо. Тоді з цією жінкою чи дівчиною контактую я, ми з нею спілкуємося, і вона розказує, от, що би вона хотіла змінити в своєму внутрішньому я.
У спільноті вже 60 учасниць, багато жінок із регіонів, де ведуться бойові дії.
Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, та й на хлопців моргає, та й на хлопців моргає. Тепер получиться.
Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.